Інтерес полягає в тому, що, ну, відповідно, було більше людей, був більший слем, було більше, може, навіть неадекватних людей, котрі не стільки слемили, стільки там штовхались, махали руками, ногами і все тому подібне. І е, сталася не сильно хороша ситуація, але з кумедним кінцем, тому що була мала дівчина, ну, тобто дівчина була доросла, але просто мала зростом, ну, десь мені казало, що метр п'ятдесят, і вона побігла з нами всіма слемитись. І, ну, типу, проблема якраз полягає в тому, що вона, ну, коли, коли ми ще так бігали по кругу, то ще було півбіди. Ну, коли почався слем, я поняв, що це повний піздець, тому що вона зразу залетіла всередину. А я знову, от ви можете собі прикинути, метр п'ятдесят, ну вона прям піздець маленька. Прям піздець низька ростом, при тому, що доросла. І це, це, і це, ну, просто дрібосенька пацюрка така, поняв, пацюрка така малесенька. І вона забігла, але, але вона рокер. Вона, на мою думку, вона прям рокер, парняга, вона капітальний рокер. Тому що вона забігла в саму середину, я забіг чуть пізніше, і після чого увидів, що вона тримається за ніс. І, блядь, е, її хуйнули максимально жорстко, що в неї, типу, текла кров з носа. І це то, чого я боявся, чесно кажучи. Це то, чого я якраз боявся, бо я видів, що вона така маленька, дрібосенька, я, типу, якось думав, блядь, ну, ну, ну щоб не зачепила її, а її просто хуйнули в ніс, блядь, нахуй. <laughs> І, са... і, і тепер, і тепер, це кульмінація, хеппі-енд. Вона, я, через декілька треків ми знов стрибаємо по кругу, і я вижу, вона стрибає коло мене. Я такий, блядь, чому вчить життя? От, чи, чи, чи вчить чому життя? <laughs> Хуя, Мішенька, хуя.